Це точно остання зима Путіна. Росія робила ставку на те, що європейські партнери України не витримають холоду, припинять допомогу та змусять Україну сісти за стіл перемовин. Проте ця зима найтепліша за останні декілька років в Європі і мерзнуть поки що тільки на Росії. А наші союзники налаштовані рішуче як ніколи. Україна отримує від країн-партнерів рекордну кількість допомоги, отже, контрнаступу бути. Зима однозначно впливатиме на хід бойових дій, але жодним чином не зупинить їх.
Якщо ми з вами дуже уважно подивимось на мапу бойових дій, то дуже складно назвати ті процеси, які зараз відбуваються в районі Сватова, Кремінної, е, Соледара, Бахмута, Авдіївки, Мар'їнки, Красногоровки, так само, як і на півдні нашої країни, де постійно відбувається контрбатарейна боротьба та артилерійські дуелі, а на ворожих е, складах з боєприпасами часто густо трапляється бавовна. Так ось, дуже важко назвати цей період певним періодом затишшя, адже бойові дії навіть тактичного рівня, місцевого значення, але тим не менш відбуваються.
Теплої зими бої за межами міста можуть йти тільки по дорогах та трасах, адже через багнюку дуже важко пройти важкій техніці. В умовах же міської забудови на асфальтованій місцевості бої можуть тривати незалежно від погоди. Попри зиму, З С У ні на хвилину не знижують інтенсивність бойових дій.
Ті процеси, які зараз відбуваються в районі Соледара, Бахмута, так само, як і в районі Мар'їнки, Красногоровки і Авдіївки, ті заходи і спрямовані на те, щоб сточувати, фактично сточувати, як той самий олівець, війська російської окупаційної армії, перетворюючи російських вояків на добрих русських, на доброго або на двохсот.
У наших збройних сил є три варіанти шляхів наступу на армію росіян. Перший – переслідувати окупантів на сході та півдні, форсуючи Дніпро. Проте цей варіант найменш вірогідний, адже рашисти під час свого бігства з Херсону підірвали всі мости, які були в них на дорозі. І тепер тероризують місто та його околиці артилерією, якої в неї все ще багато. До того ж, Дніпро завширшки майже два кілометри. Величезна перешкода не тільки для російської, а й для нашої армії. Другий шлях – посилити багатообіцяючу атаку, що йде на сході. В Луганській області З С У наступає на розірвані лінії оборони росіян навколо міста Сватове, яке знаходиться біля життєво важливих шляхів постачання на півдні. Бойовий дух росіян на цьому напрямку особливо низький. Є свідоцтво того, що нещодавно мобілізовані мають величезні труднощі і тяжкі втрати в результаті українських обстрілів.
За минулі кілька діб рівень втрат російської окупаційної армії не знижувався нижче, ніж позиція в п'ятсот вбитих росіян. Українським силам оборони не залишається нічого іншого, ніж проріджувати бойові е, порядки атакуючих військ противника. За рахунок тих самих піхотно-артилерійських атак вони намагаються е, відтіснити наших воїнів на інші рубежі та позиції, але ж очевидно, колись ті самі чмобіки у Росії закінчаться, бо ті втрати, які вони несуть, не співпідставні з тими територіальними здобутками, які вони мають за останній період часу.
І третій, найамбітніший варіант – велика атака на півдні від Запоріжжя в бік Мелітополя і далі, щоб перерізати так званий сухопутний міст Росії до Криму і, можливо, звідти вздовж узбережжя Азовського моря до Маріуполя. Важлива ціль для України – Кримський міст, який вже був уражений З С У. Секцію, яка була вибита в результаті вибуху, окупанти швидко відновили. Її зібрали на території Росії та відбуксували до мосту. Проте взимку через постійні шторми в Азовському морі при повторній атаці зробити це буде набагато складніше. До того ж, росіяни все ще не відновили залізну дорогу на атакованій ділянці. В разі повторного ушкодження мосту він буде паралізованим до кінця зими. А це означає, що Росія залишиться без важливої артерії постачання для своєї армії.
Війна дійсно уповільнюється взиму, і це правда, є зрозумілі обставини і зрозумілі причини. Всі втомлюються, природа, люди і, слава Богу, ворог також.
Зима і справді впливає на швидкість подій на фронті, а ворог і справді втомлений. Проте бойові дії тривають, їх не під силу зупинити ні першим морозом, ні бездоріжжю. Путін сконцентрував своє військо на сході України та наказав захопити всі території Донецької та Луганської областей до початку весни. Такий реванш необхідний йому для втягування України в перемовини. Окупанти атакують позиції З С У від Сіверська до Вугледару. І хоча ворог на цьому напрямку не просувається, щодня українським захисникам доводиться відбивати близько ста атак на день. І це в п'ять разів більше, ніж в літні та осінні місяці. Проте зима все одно щосили ускладнює окупантам виконання їхнього завдання. Тож чи зможуть вони утримати наші східні області та де саме підуть в черговий наступ?
Елітарніші частини та підрозділи російської окупаційної армії, російські десантники, російські спецпризначенці, які зараз беруть активну участь в бойових діях, зокрема на Бахмутському напрямку, вони всебічно забезпечені. Що стосується чмобіків, яких е, дуже багато зараз на передовій, то у них не так все е, чудово в питаннях логістичного забезпечення. Тобто проблем у російської окупаційної армії більш ніж достатньо, але це лише один з факторів, який впливає на перебіг бойових дій. Бо ключовий фактор – це надзвичайно велика кількість, близько трьохсот тридцяти тисяч російських вояків тут і зараз беруть участь в так званій С В О.
Військові експерти стверджують, в першу чергу на успіх бойових дій взимку впливає забезпечення армії.
Ключове питання масштабних бойових дій – це в першу чергу питання логістики. Наскільки вчасно, в достатніх обсягах забезпечуються дії сил оборони для того, щоб ці дії були максимально ефективними та разючими для ворога.
Забезпечення та підготовка – це найголовніші фактори при проведенні зимової кампанії. Адже мороз та вітер вбивають так само, як ракети та кулі.
Звичайно, що за складних погодних умов, коли Стоять е, тріскучі морози, коли температура вдень і вночі значно нижче нуля, це додає додаткового клопоту нашим логістичним силам та підрозділам, які мають забезпечити гарячим харчуванням, повинні створити відповідні умови для мешкання наших військовослужбовців, створити умови для їх відпочинку та підготовки до бойової діяльності. Це, звісно, проблема. З іншого боку, очевидно, що такий самий вплив відбувається і на ворожі війська, і це певною мірою вирівнює ситуацію.
Другий важливий фактор успіху боїв – це погода. Взимку бої за межами міст можуть тривати тільки вздовж доріг.
Сили оборони, які планують контрнаступ, мають враховувати чимало факторів, в тому числі готовність особового складу, бронетехніки, стан доріг та взагалі стан ґрунтів, чи можна використовувати їх для переміщення важкої бронетехніки, в тому числі і танків. Коли поля перетворюються на багнюку, вкрай важко використовувати за таких умов бронетехніку, навіть гусеничну, бо техніка застрягає в тому багні, відповідно, можна використовувати лише дороги з твердим асфальтовим покриттям.
В умовах міста погода не має такого впливу, адже асфальт не робить перешкод для проходження техніки. Взимку через те, що дерева голі, краще проглядається противник. Але зараз через аномально теплу погоду всюди тумани, і вони сильно заважають роботі наших аеророзвідників. За сніжної ж погоди робота для розвідки полегшується, адже ворожа техніка залишає на ньому по собі сліди. На жаль, ворог так само краще бачить і наші пересування. Ємність батарей в дронах, які використовують наші розвідники на морозі, стає меншою, а от потреба в паливі за холодної погоди більшою.
Здійснюється заміна мастил, пального відповідно до сезону експлуатації, відбуваються настройки відповідно устаткування та обладнання, адже є різний режим експлуатації, тип пального має бути відповідати умовам експлуатації, чи то літнім, чи то зимовим. Це дуже важливі компоненти.
Найголовнішою задачею України та її партнерів на зимовий період часу є не дати російській армії тайм-аут для перегрупування та нарощування сил. Сьогоднішній рамштайн підтверджує, ми не дамо ворогу жодної хвилини часу. Проте чекати на гучні заяви про контрнаступ, який зараз готують наші збройні сили, теж не слід.
Щодо підготовки е, резервів, які будуть проводити контрнаступальні заходи, ну, очевидно, що то є державна таємниця, нарешті е, для широкого загалу буде відомо, коли саме, де, якими силами буде, буде наступати українська армія. Бо то є державна таємниця. І, скоріш за все, про то ми дізнаємося вже постфактум. Але те, що українська армія має досить амбітні плани, і вони пов'язані з тим, щоб в рамках контрнаступу звільнити всю територію України в кордонах дев'яносто першого року, то очевидно.
Тож чекаємо на добрі новини від Генерального штабу та віримо в наших захисників.